Кубок міського голови Дніпра з футболу серед команд других-третіх класів загальноосвітніх навчальних закладів стане правонаступником і продовженням минулорічного турніру шкільної ліги. Він стартує 7 квітня на початковому етапі безпосередньо більш ніж в 50 школах, які мають майданчики зі штучним покриттям і обов'язково укриття від обстрілів, після чого турнір просуватиметься сіткою відбору, коли сильніших далі з'ясовуватимуть по територіально-кущовому принципу розташування навчальних закладів. Потім буде районний рівень і насамкінець у третій декаді травня місяця запланований фінал. З цього питання у Федерації футболу міста, яка разом з відділом освіти і управлінням спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради спільно виступили організатори змагань, відбулася нарада з питання регламенту і майбутнього їхнього проведення за участі представників і вчителів фізичного виховання шкіл.
Велике дякую Федерації футболу за проведення, за те, що надаєте дітям грати в футбол. Скажімо так, цей вік в минулому році четверті класи, в цьому році Кубок міського голови – це другі, треті класи. Це теж діти, які тільки приходять до спорту, діти, які шукають свій вид спорту. Будемо популяризувати футбол, будемо запрошувати дітей на цей вид спорту. Я як являюся і вчителем фізичної культури, так і тренером футбольного клубу СК «Арсенал». Якщо будуть діти приходити до футболу, будемо дуже вдячні вчителям фізичної культури.
Поєдинки будуть проходити у форматі 4 польові гравці і воротар. Команди можуть мати змішаний склад хлопці-дівчата, хоча інноваційним кроком буде створення і участь у турнірі чисто дівочих команд, щоб у такий спосіб ініціювати сплеск і розвиток жіночого футболу у Дніпрі. Втім, за головне організатори вбачають залучити через змагання подібного формату, які більше нагадують фестиваль, якогома більше дітлахів. У такий спосіб вони отримають можливість не тільки познайомитися з футболом, але і долучитися до здорового способу життя, систематичних занять фізичною культурою і спортом.
Залучити найбільше дітей, да, для того, щоб вони займалися спортом. По-перше, це найголовніша наша мета як управління спорту, управління освіти, департаменту гуманітарної політики, да, Асоціації футболу міста Дніпра, залучити найбільше дітей. Оце наша головна ціль і найбільші очікування.
Для переможців і призерів Кубка міського голови мерія підготувала безліч різноманітної атрибутики для нагородження, а також подарунків і сувенірів. Зрештою, в незалежності від зайнятого місця, Дніпро проростає черговим наступним масовим турніром для дітей, адже головна мета – це міцне, загартоване і здорове майбутнє покоління нашої держави.